Як принц Гаррі освідчився Меган Маркл, як пара познайомилась із Кейт Міддлтон та в чому знову завинила Камілла. Всім привіт! Мене звати Катя Пономаренко, і це чергова частина, присвячена розбору мемуарів принца Гаррі. Посилання на попередні випуски знайдете в описі до цього відео. Ну а поки всідайтеся зручніше та розпочинаємо! Продовжимо ми огляд з чергового візиту Гаррі до психолога, де він намагається дізнатись, чи є в нього схильність до залежностей. Психологиня запитала у Гаррі, чи вживав він заборонені речовини. Психологиня запитала у Гаррі, чи вживав він заборонені речовини, на що той відповів ствердо і розказав кілька історій, як це проходило. Що ж, тоді я здивована, що ви досі не наркоман, відповіла на откровення принца психологиня, і тут же Гаррі видає читачам свою справжню залежність. Та якщо я й був від чогось залежний, то це, без сумніву, від преси. Мовляв, цитати, всі ці статті, лютувати – це потреба для мене. Отут, мені здається, книгу можна було б і завершити. Ця фраза, на мій погляд, пояснює дуже багато про принца Гаррі. Скоріше за все, він ріс дуже емоційним хлопчиком в досить стриманій та холодній родині. Він не пережив горе одразу і зараз його спіткають наслідки. Ну, це так, власна думка, а не висновки фахівця, ви ж розумієте. Як пише нам Гаррі, терапевтка допомогла йому розблокувати спогади про маму. Гаррі пише, що пригадав марку маминих улюблених парфумів. Тож, дівчата, хто хотів пахнути як принцеса Діана, записуйте парфуми First від Van Cleef and Arpels. Гаррі також пригадав, як Діана набивала йому шкарпетки цукерками, складаючи його валізу в школу Ладгроу. І, звісно, Гаррі пригадав випадок, коли він з мамою та братом їхали на матч з тенісу. За ними почали гнатись папараці, і Діана набрала швидкість на авто. Родина намагалася відірватися 15 хвилин, після чого Діана зупинилася і пішла сваритись з папараці. Гаррі пише, що, повернувшись до машини, мама сильно розплакалася, а папараці не відходили від неї і продовжували знімати. Потім Гаррі пригадав їхню відпустку на Гаваях, яку знову зіпсували папараці, які випливли на лодках. Принц пише, що того дня Діана змайструвала катапульту з повітряних кульок, і вони втрьох закидали ними папараці. Це вкотре, на мою думку, доводить, що вся ця судова тиганина Гаррі зі ЗМІ – це його спосіб помститися за страждання матері. Royals, саме час підписатися на наш канал та поставити ваш Royal Like цьому відео, адже саме завдяки вашим лайкам та коментарям ви допомагаєте у просуванні мого каналу безкоштовно. Дякую за розуміння.
Історія про Меган і Pornhub отримала своє продовження. Якщо ви не знаєте всіх деталей, то обов'язково подивіться минуле відео. Там я все розповідаю у дрібницях. Так от, Гаррі пише, що Сан вибачилися за історію з Порнхабом. Вибачення надрукували у невеличкій рамочці на другій сторінці, там, де ніхто не побачить, зауважує принц. А тепер невеличка ремарка. Я не знаю законодавства Британії з цього приводу, але в університеті ми вивчали медіаправо. Тож, згідно українського законодавства, спростування фейку та вибачення мають бути розташовані в газеті на тій же шпальті, що й сам фейк, і займати стільки ж друкованих рядків, скільки і сам наклеп. Думаю, якщо Гаррі вказує нам на такі дрібниці, то, мабуть, між законодавством України та Британії в цьому плані різниця невелика. Гаррі зазначає, щоб отримати спростування, звісно, потрібно було судитися, і Меган витратила на це купу грошей. Я знову дзвонив па, продовжує Гаррі. Чарльз щодо преси, я так розумію, завжди притримувався однієї думки, просто її не читати, що й завжди радив сину. Гаррі такі поради зовсім не радували, тому він зайшов з іншого боку і вирішив нагадати батькові, як ЗМІ самого Чарльза принижували все життя, як вони це робили через там його любов до Каміли, як це вони робили, бо Чарльз забив на сполох довгий час через зміни клімату. Чому мені доводиться благати тебе, па? Чому тобі байдуже? Чому ти не гніваєшся, не лежиш без сну вночі через те, що преса так поводиться з Мег? Питається Гаррі у Чарльза. Ну, як на мене, тут вже в Гаррі почалася сильна драматизація. Меган його кохана жінка, а не Чарльза, тож навряд би Чарльз взагалі через неї переживав. Ми вже з вами знаємо, що Чарльз не вступався публічно перед ЗМІ за жодну зі своїх жінок, тож думати про те, що він вступиться за Меган, ну, я думаю, що шансів було вкрай мало. Коротше, та розмова Гаррі з батьком нічим не закінчилася, Гаррі кинув слухавку і почувався зрадженим. Меган же звернулась до Каміли, і це, як на мене, досить незвичайний поворот. Каміла намагалася заспокоїти Меган, пише Гаррі, але бере слово «заспокоїти» в лапки. Мовляв, преса завжди поїдом їсть новачків у БКР, а з часом все мине. Каміла колись теж була в ролі поганої дівчинки. Висновок, питається Гаррі. Настала черга Мег приміряти цю роль, ніби їхні ситуації можна порівнювати. Ну, звісно, ні. Ми всі добре запам'ятали, що яка б ситуація в житті Меган не складалася, вона унікальна і нічого подібного ніколи з іншими людьми не траплялося. Але це були ще не всі поради від Каміли, та запропонувала Мег зробити Гаррі губернатором Бермудів. Тоді проблема мала б вирішитися, адже Гаррі та Меган мали б вийти з епіцентру журналістського шторму. Ну-ну, подумав я, від цього ще й вони з ПА виграють, бо ми перестанемо маячити в них перед очима. І тут в мене палало так, Каміла реально запропонувала класний варіант. Поїдьте, сховайтеся, поки преса лютує, відпочиньте на островах, побудьте вдвох, не читайте пресу, покайфуйте, насолодіться одне одним. Ви ж типу втомилися від всіх цих нападок. В чому проблема? Прекрасний варіант, як на мене, але ж Гаррі не подобається, бачите, бо про нього типу припинять писати в ЗМІ. Де тут логіка? Якщо ви бачите логіку в цих висновках Гаррі, напишіть мені в коментарях, будь ласка. Ну а я невпинно дякую тим дописувачкам, які, попри всі складнощі зараз в країні, все одно знаходять змогу та бажання підтримувати наш канал фінансово. Оксана Сердюк, Марина Мушка та Дарина Івахненко, вам взагалі низький уклін, що ви не перестаєте нам регулярно донатити. Також я дякую решті наших патронес, чиї імена ви зараз бачите на своєму екрані. Якщо у вас також є змога та бажання підтримати наш канал фінансово, то зробіть це в кілька способів. Одноразові донати кидайте на Монобанку. Реквізити ви бачите зараз на екрані, посилання на саму банку знайдете в описі до цього відео. Якщо ж ви хочете підтримувати нас на регулярній основі, то, будь ласка, ставайте нашою спонсоркою на українському аналогові Патреону Донателло. Це дуже важливо, що цей сайт саме український, оскільки ми зможемо платити податки з прибутку саме в Україні. Погодьтеся, зараз це дуже важливо. Також, якщо ви не хочете ходити по інших платформах, то ставайте нашою спонсоркою на YouTube. І, звісно, ми притомні, ми в курсі, що в країні війна, і про донати для нашого каналу йдеться лише тоді, коли ви закрили власні потреби і задонатили на ЗСУ. Ну а ми з вами підходимо до освідчення потроху. Коли Гаррі та Меган зізналися одне одному в коханні, то почали думати над наступним кроком, як почати жити разом. І тут я просто віддаю належне Меган. Коротше, вони починають розмірковувати над тим, як завершити діяльність Меган в Канаді та чим вона займатиметься в Англії. Якщо я переїду в Британію, це означатиме бути разом назавжди? Запитала Меган у Гаррі. Вибачте, але як на мене, це запитання, чи одружишся ти зі мною, але просто іншими словами. Чи вдалося парі ужитись разом, ми з вами вже і так знаємо, і далі Гаррі нам розповідає про їхню першу спільну офіційну появу на людях. Чому я так на цьому наголошую? Перша спільна офіційна поява пари говорить нам про те, що ними вже повноцінно опікувався палац. Гаррі та Меган вперше з'явилися на іграх нескорених у 2017 році, вже як пара офіційно. Гаррі пише, що той вихід їм навіть сподобався, вони отримали задоволення від заходу і на шпальтах газет виглядали милими, але тут же принц зауважив, що кілька британських таблоїдів засудили Мег за рвані джинси. Але Гаррі тут же і додає, ніхто не згадав, що кожну деталь її гардеробу від балеток до сорочки було затверджено в палаці. Отак от, про що це нам говорить? Що палац насправді хотів підставити Меган? Тоді кому і навіщо це було потрібно?
Все, підготовка до освідчення. Гаррі зізнався працівникам офісу, що хоче освідчитися, але вони сказали, що мають провести коротке дослідження та знайти протоколи, як це годиться зробити правильно. Для таких ситуацій існували чіткі правила, пише принц. І тут Гаррі, вибачте, на мою думку, просто наче падає з дуба і каже, що не знав про існування протоколу щодо бажання одружитися. За кілька днів працівники офісу повідомили принцу, що слід таки дійсно просити дозволу на одруження у самої королеви. І тут Гаррі просто занурюється в свої спогади і підозрює всіх у всесвітньому заговорі. Я, звісно, іронізую або не сприймаю ці розмірковування всерйоз. Гаррі пише, що не пам'ятав, як Віл просив дозволу на одруження з Кейт. Ну так, другий в черзі на престол точно не мав погоджувати кандидатуру на роль своєї дружини. Маячня якась, так? Це тільки для бідного Гаррі вигадали всі ці дурнуваті правила. І не пам'ятав Гаррі, що Пітер Філіпс, його кузен, син принцеси Енн, просив дозволу на одруження з Отем Келлі. А я вам нагадаю, що Пітер Філіпс взагалі не значиться королівською особою, він не стоїть в черзі на престол, от кому-кому, а йому точно не треба було просити дозволу. Але, на щастя таки, Гаррі пригадує, що па просив дозволу на одруження з Камілою. О Боже, яке щастя, що це все-таки не всесвітній заговор проти бідного принца Гаррі. І нарешті таки Гаррі видає, що він таки стоїть в черзі на престол, а першим шістьом людям, які стоять в черзі на престол, дійсно потрібно просити дозволу на одруження у королеви. Алілуя! Їдемо далі. Якось раз Чарльз, Гаррі та Вільям вирушили на полювання. Хоча Гаррі вже готувався до освідчення, па та брату він поки вирішив нічого не розповідати особисто. Гаррі був певен, що тато і так все знає через канцелярію, а Віл нещодавно йому навпаки радив не поспішати з одруженням. Якось ми з ним сиділи в садку, і він передрік. Мене, тобто Гаррі, чекає чимало труднощів, якщо я водитимусь з американською акторкою. Ці слова Віл вимовляв так, ніби йшлось про злодійку-рецидивістку, переказує Гаррі ту розмову з братом. Втім, того разу без обговорення Меган таки не обійшлося. Посеред полів па запитав про Мег. Чарльза цікавило, як пара планує своє життя далі, на що Гаррі відповів, що Меган хоче бути разом з ним та допомагати йому у справах. Тобто принц вже натякав на переїзд Меган до Англії і відмову від акторської діяльності. Але, мій любий хлопчику, ти ж розумієш, що у нас не так багато грошей? Запитав тоді Чарльз у Гаррі. А що ви думали? Тільки прості смертні переймаються через брак коштів. Ось королі теж цим займаються. Я не можу утримувати ще одну родину. Ти ж розумієш, зараз на мені всі рахунки твого брата і Кетрін, скаржився Чарльз Гаррі.
І тут для повноти розуміння Гаррі нам розказує, яким чином фінансується королівська родина. Па утримував мене і Віллі, а також наші сім'ї, не з великої душевної щедрості. Це була його робота. Такий порядок. Ми погоджувались служити монарху, їздити туди, куди нас просять, робити все, що нам наказують робити, жертвувати своєю свободою, не вириватися із золотої клітки, а натомість власники клітки зобов'язувалися годувати і одягати нас. І от тепер па, якому маєтності герцогства Корнуолл приносили мільйони, натякає, що утриманці обходяться йому надто дорого, пише Гаррі. Невже йому так сильно влітатиме в пенні проживання і харчування Мег? Мені так і хотілося крикнути, що їсть вона зовсім небагато. Може попросити, щоб одяг Мег купувала собі сама, якщо це вже така проблема. От тобі й одруження з принцем, а одяг, будь ласка, купляй сама. Але попри всю іронію, в мене виникає одне питання. Так а що Гаррі робити? Ну, я не зовсім розумію. Не одружуватися чи що? Не заводити родину? Ну, забудемо, що Гаррі хотів одружитися саме з Меган, з неамериканкою, з розлученою. Забудемо про всі ці негаразди, типу негаразди, які стосуються Меган. Що Гаррі робити тепер? Не одружуватися взагалі? Ну, що? З ким би він не хотів одружитись, цю людину все одно треба було б утримувати. Чесно, не знаю, на що там розраховував Чарльз з цією промовою, вийшло ну таке собі. Та раптом в ході цієї розмови на Гаррі зійшло осяяння, і він зрозумів, що насправді йдеться не про гроші. Па, мабуть, боявся не витрат на наше утримання, а того, що в родині з'явиться хтось новий, на кого всі дивитимуться, хтось осяяний і свіжий, і що цей хтось затьмарить його, ну і Камілу. І в цій же главі Гаррі розповідає нам, як Чарльз та Каміла наполягали на тому, щоб змінити першу букву в імені Кетрін. Бо, типу, багато імен в родині починаються з літери Сі. В англійській мові Чарльз, Каміла та Кетрін всі три імені пишуться з літери Сі. Так от Чарльз та Каміла хотіли, щоб Кейт змінила першу букву імені Сі на Кей, ну тобто як Катерина, так в українській буде писатися. Як пише Гаррі, батько з мачухою не хотіли терпіти третю короновану на Сі. Гаррі пішов просити дозволу на одруження в королеви. Нічого особливого в той момент не сталося. Гаррі попросив дозволу, королева погодилася. Момент щастя до Гаррі прийшов трошки із затримкою, але то таке. Для виготовлення обручки Гаррі знадобилися діаманти. Звісно, він хотів вилучити кілька камінчиків з маминих прикрас, тому пішов до Вільяма, щоб попросити в брата один з браслетів з його частки спадщини. Вільям погодився без вагань.
Далі Гаррі пригадує, як вони з Меган запросили до себе на вечерю родину брата. І все пройшло чудово, пише Гаррі і додає, що Вільям був застуджений, чхав і кашляв. Мег побігла у спальню і принесла йому свій гомеопатичний засіб, олію орегану і куркуми. Як пише Гаррі, така турбота з боку Меган зачарувала брата і зворушила його, хоча Кейт рішуче заявила, що ніколи не користуватиметься препаратами з недоведеною дією. І тут ми трошки зупинимося, взимку про цей епізод з книги писали в пресі, і на моїй пам'яті є стаття, що типу Кейт заборонила тоді Вільяму користуватися цим препаратом, який запропонувала Меган. Як же ми бачимо в оригіналі, Кейт просто висловила думку, що довіряє винятково лікарським препаратам, але ніхто жодну ампулу з рук Вільяма не виривав. Далі Гаррі нам пише, що компанія розмовляла тоді про Вімблдон, про форс-мажори, але Кейт та Вілл не наважились зізнатися, що були фанами цього серіалу, і це було дуже мило, пише Гаррі. Єдиний дисонанс для Гаррі того вечора викликав зовнішній вигляд жінок. Мег була у рваних джинсах, боса, а Кейт вбрана як на парад. Ну, що поробиш? Меган тоді жила ще життям простої американської акторки, а Кейт вже була там скільки 6-7 років в королівській родині. І, скоріше за все, обросла новими звичками. Why not? Закінчити зйомки в форс-мажорах для Меган було нелегко, оскільки їй самій подобалася робота, а по-друге, як пише Гаррі, палац постійно втручався у роботу сценаристів і радив, як змінити діалоги, як слід Мег грати. Вони вказували, що героїні Меган слід робити, що не слід робити. Про що цей епізод нам говорить? Що палац вже навіть до самого освідчення намагався стежити і формувати певну репутацію про Меган і контролювати ті її чи інші дії. Також Меган при переїзді, як пише нам Гаррі, довелося відмовитися від соцмереж, про що ми вже знаємо, від свого авто, ну, що логічно, навіщо його везти з Америки в Британію. Їй довелося розпрощатися з якимись там друзями, не вказується, які саме і з яких причин. І, що, на мій погляд, найдивніше, їй довелося попрощатися з одним зі своїх улюблених песиків, бо той через постійне чатування папараці навколо будинку почав поводитися агресивно, і Меган віддала його сусідам. І я, яка просто обожнюю свою Мію, просто не розумію. Ну, можливо, існують в житті такі ситуації, коли ти маєш відмовитися від своїх улюбленців, але, ну, для мене це був би великий стрес, дуже великий стрес. Коротше, з горем навпіл Меган таки переїхала, і одного дня Гаррі таки відкоркував пляшку особливого шампанського, постелив ковдру в Кенсінгтонському садку, обставив ковдру свічками, запросив туди Меган, став на одне коліно і спитав: «Будеш зі мною все життя, зробиш мене найщасливішим чоловіком на планеті?» Запитав Гаррі і отримав завітне так. Тримали вони це в секреті ще 2 тижні.
Ну, а яким було весілля? Чому сталася сварка з Кейт? І хто в цьому винен, дізнаємося вже у наступному випуску. Ну а на цьому поки все. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною цей час. Ну і традиційно, слава Україні! Боже бережи короля, донатимо на ЗСУ, не ігноруємо повітряну тривогу. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.